Вас вітає YouTube канал «Смачна країна». Шановні друзі, я веду свій репортаж з чарівного куточка України. Це Буковель, табір «Артек Буковель». І я готую перед такою чудовою публікою старовинну гуцульську страву – банош. Про банош можна прочитати в моїй книжці, але я її готував вже не раз. Але в такій кількості, тут більше шістдесяти чоловік. Робимо сметану, закладаємо сметану на літр сметани пів літра води. Тут більше п'яти літрів сметани. Зараз будемо закладати е- борошно кукурудзяне. У мене тут є купа помічників, це чудові люди, хоча вони ще і е, не дуже високі за роками своїми. Скільки вам років? тринадцять, п'ятнадцять, десять комусь. Але вони дуже розумні, а у розумних людей банош виходить особливо смачний. Шановні друзі, банош – це так смачно, нічого кращого в Карпатах ви не знайдете. Тому смакуйте, підписуйтеся на канал «Смачна країна», ставте лайки, пальці вгору і до нових зустрічей. А нам тут добре.
Сьогодні, нарешті, ми можемо засвідчити ось таким сертифікатом, що Світлана і Костянтин засвідчують цей сертифікат, що вони є артеківцями.